Як обрати перші прибори для прикорму? Більшість матусь обирають силіконові ложечки, бо їх зручно гризти, вони м'які для зубчиків та начебто безпечні. Але це не найкращий вибір для прикорму. Краще обрати металеві або комбіновані прибори, які схожі на дорослі. Бо саме такі прибори дають правильне сенсорне відчуття в роті, допомагають дитині вчитись їсти самостійно, як дорослі, краще формують жувальні та ковтальні навички. А ще раджу звернути увагу на розмір та довжину, бо це критично важливо. 6-9 місяців мають бути короткі прибори, приблизно 10-12 см, які зручні для маленької ручки. В 9-18 місяців вже можна трішки довші, приблизно 13-15 см. Після 18 місяців поступовий перехід до майже дорослого формату. Якщо прибор буде завеликий, дитина просто не зможе нормально їсти. Чим більше прибор до дорослого, тим краще для розвитку дитини. А найлегше обрати перевірені бренди, які вже все розрахували. Список найкращих марок залишу в описі під відео. Підписуйся та зберігай. В мене все про материнство, прикорм та поради, які реально працюють.